На такий подарунок вони навіть не очікували. Повністю оновлена музична школа приємно вразила і нинішніх учнів, і тих, хто давно полишив ці стіни та прославляє альма-матір вже на великій сцені.
Я спочатку не впізнала свою школу. Я йшла звичним шляхом, так як я йшла з дитинства. Заходжу, розумію, що я абсолютно в іншому місці в якомусь. Я дуже здивувалася і дуже раділа.
Тут гарніше, не так, як колись було. Тут так дуже гарно, зручно займатися.
В цьому закладі виховали понад півсотні лауреатів міжнародних конкурсів. Нині педагоги плекають нові таланти. Вони певні, опановувати музичну науку в комфортних умовах стане винятковим задоволенням.
Талановиті діти і досвідчені викладачі мають працювати в нормальних умовах. І коли школа естетичного виховання має естетичний вигляд, то це те саме, що потрібно нам.
Нові меблі, сучасні вікна та просторі світлі приміщення. Тут зроблено все на совість. Хід робіт і закупівлю устаткування особисто контролювала голова постійної комісії Київради з питань гуманітарної політики Алла Шлапак.
Зокрема, на меблі близько мільйона гривень виділено, і сьогодні ще ми устатковуємо школу. І майже 2 мільйони пішло на ремонтні роботи. Хоча, я ще кажу, протягом року була затримка, але за 4 місяці ми показали, що за 4 місяці можна зробити, здавалося б, нездійсненні речі.
А наступного року масштабного оновлення зазнає ще одна музична школа та кілька столичних бібліотек. Юлія Подшивалова, Андрій Соловйов, телеканал «Київ».